Ха-ха-ха! Це запах страху, котику. Якщо шукаєш неприємностей, ти їх знайшов.
Це битва між Леді Баг і Суперкотом. Неймовірно, пані й панове.
Кінець, любе кошенятко! Віддай свій талісман!
Якщо бражник хоче перстень, хай зробить собі свій!
Неввічливо відмовляти у проханні друзям друзів.
Ми не дружитимемо, поки не виженемо з тебе акуму. Між іншим, у мене є подарунок для бражника. Дуже крутий котоклізм.
Залиш котоклізм собі. Ха-ха-ха! Я виграла! Бражник переміг! Бійтеся, парижани, тепер вас нікому захистити.